Всім привіт! У цьому відео ми покажемо вам, як встановити та налаштувати плагін BetterRTP, а також розкажемо, як ви можете безкоштовно отримати преміум тариф на три місяці на нашому хостингу Godlike. BetterRTP – це чудовий плагін, який дозволяє гравцям рандомно телепортуватися до різних місць у вашому світі в Майнкрафті. Це буде корисним для серверів з виживанням, якщо ви хочете уникнути перенаселення території біля спавну. Перш за все, перейдіть за посиланням у описі, щоб завантажити плагін BetterRTP з сайту Spigot M C. Після завантаження у вас появиться файл jar. Все, що вам потрібно зробити, це перейти до файлового менеджера та перетягнути цей файл у папку Plugins. Після того, як ви помістили файл у папку з плагінами, перезапустіть ваш сервер. Коли сервер знову запуститься, ви можете зайти в гру та перевірити, чи працює плагін, використавши команду slash R T P. Ця команда рандомно телепортує вас у безпечне місце у вашому світі. Плагін не просто телепортує вас в рандомну точку, він шукає безпечне місце, щоб уникнути небезпек, таких як лава або вода. Може знадобитися кілька спроб, але як тільки безпечне місце буде знайдено, вас миттєво телепортують. Також ви можете телепортуватися до конкретних біомів. Просто введіть slash R T P biome, а потім назву біома, і плагін знайде цей біом і телепортує вас туди. Якщо плагін не зможе знайти біом протягом стандартних тридцяти двох спроб, вас не буде телепортовано, але не хвилюйтеся, ви можете налаштувати це в файлі конфігурації, щоб дати йому більше спроб. Якщо на вашому сервері є кілька світів, наприклад Nether чи End, ви можете використати команду slash R T P world, а потім назву світу, щоб телепортуватися до рандомного місця саме в цьому світі. На панелі керування вашим сервером відкрийте файл config крапка Y M L через файловий менеджер у папці Plugins, щоб налаштувати плагін під потреби вашого серверу. Тут ви можете змінити мову інтерфейсу плагіну та налаштувати взаємодію з іншими плагінами. Це важливо для захисту регіонів під час рандомної телепортації гравців. Якщо увімкнений плагін World Guard, то гравці не зможуть телепортуватися в регіоні, захищені цим плагіном. Якщо увімкнений плагін Grief Prevention, то будуть захищені приватні зони гравців від випадкової телепортації. Якщо увімкнений плагін Factions або Towny, тоді гравці не зможуть телепортуватися в зони, що належать фракціям або містам. Ось і все. Тепер ви знаєте, як встановити, налаштувати та використовувати плагін BetterRTP на своєму сервері Godlike. А для того, щоб безкоштовно отримати преміум тариф на три місяці на нашому хостингу, вам потрібно підписатись на канал Godlike Host та написати будь-який смішний коментар під цим відео. Якщо написати коментар від семи слів, то ваші шанси будуть вищі. Найкращий коментар отримає безкоштовний преміум сервер на три місяці від нашого хостингу Godlike. Всі посилання у описі під відео.